Вітаю, це Твоє авто. У нас на надходження Audi e-tron дві тисячі двадцятий рік, білий колір, весь цілий по кузову. Хороша комплектація, пневмопідвіска, камера триста шістдесят, безключовий доступ, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, в смузі, вентиляція переднього ряду, підігрів всіх сидінь, багатозонний клімат, камера триста шістдесят, музика Bang енд Olufsen, красиве дерево в салоні, автосвітло, автодощ. В принципі, дуже-дуже крута комплектація, панорамний дах, тонована по задній частині. Є ось така підсвітка в ноги з надписами e-tron. Бачимо задній клімат-контроль, задні підігріви. Дійсно просторий задній ряд, місця багато, місця багато. Є також зручний підлокітник, в ньому підстаканники ховаються. Батарея дев'яносто п'ять кіловат. Вистачає на чесних триста кілометрів по місту, два порти зарядки. Агресивний зовнішній вигляд. Мені він подобається більше, ніж спортбек. Вашу думку ви можете виразити в коментарях або приїхати, подивитись, сказати нам це особисто. А ми вам його зможемо продати в кредит, лізинг, кредит, а також за готівку. І зробимо це якомога найшвидше в найкоротший термін. В Телеграмі він вже публікується і, можливо, саме це твоє авто.